Сьогодні ми відкриваємо виставку, яка присвячена морським походам запорозьких козаків. На цій виставці ми показуємо лише два епізоди саме з історії, морської історії запорозьких козаків. Це перший, це частина корабельного комплексу, який був знайдений в Дніпробузькому лимані 17 століття. І другий епізод, який пов'язаний вже з Хортицею, з діяльністю Запорозької верфі, це 18 століття. Зараз на виставці більше 400 предметів зберігання основного фонду Національного заповідника Хортиця, включаючи ті матеріали, які передані Олексієм Шереметьєвим.
І тут питання не в кількості, тут це може бути 20, 30, це не головне моє щире бажання для того, щоб це було в музеї, для того, щоб це бачили люди, для того, щоб з цим працювали науковці.
В якості, в кількості, да.
І ще раз хочу наголосити, що це повинно бути прикладом позитивним не тільки під час війни, а взагалі, що люди повинні, які щось мають, якісь цікаві історичні речі, просто приносити в музей.
Один з дуже цікавих експонатів – це печатка Кодацької паланки, унікальна знахідка 18 століття.
Саме тут представлена перший раз за 300 років печатка, до якої належала ця територія, це Кодацька паланка. На ній 4 літери ППКП, полкова печатка Кодацької паланки. От саме паланка Кодацька знаходилась тут, в Запоріжжі. Вперше з 18 століття печатка Кодацької паланки представлена на цій виставці.
В умовах війни наша історія, вона має важливе значення. Тому мета нашої сьогоднішньої виставки – показати, що Україна має давню історію, що ми знаходимося на своїй землі.